Всіх вітаю, мене звуть Марія, і сьогодні хочу роздивитись для вас, про що вас Янгол, що вам Янгол підказує. Сьогодні чогось не йде мені тема попереджає, а просто підказує. Тож, цікавої розповіді вам та смачної кави. Так, ну, підказує. Так, дивіться. Північно-західний напрямок. Шахеди, більш за все на шахеди схоже. Може, там одненька ракета буде летіти, але більш на шахеди схоже. Тож знаєте, що з цим робити. Будьте дуже уважні до сигналів тривоги. Так, тож, про що підказує вам Янгол? Комусь з жінок, зверніть увагу, є у вашому оточенні людина, яка вас намагається настроїти проти, мені більш за все про чоловіка йдеться мова, ну ж проти якогось чоловіка, який взагалі-то вам багато в чим допомагає в житті чи допомагав в житті, і з яким ви спілкуєтесь зараз. А може, в когось з вас трошки як зупинка у спілкуванні, але ж, можливо, воно і продовжиться. Зверніть увагу, хтось намагається вас від нього відволікти з хитрістю, є свій план якийсь в людини. Більш за все, теж іде інформація про чоловічу енергію. Ну, тобто, з якихось причин, ну, це як про вигоду, це як про ви в чимсь потрібні, і не хочеться, щоб ви відволікались на когось ще в вашому житті. Далі, це більш за все з родини хтось, може, із друзів хтось. Але людина, ну, просто, от як, знаєте, зараз переповнений, хоча для когось може бути і про жінку, але ж в меншому відсотку. Людина переповнена такими, знаєте, почуттями, коли є злість на вас, що ви зараз змінюєте своє життя. Як повертаєтесь весь час, може думками, може до спілкування з тим чоловіком, який, знову ж таки, якщо не було ніякої допомоги від цього чоловіка вам, то просто не ваша історія.
Далі дивлюсь, Янгол підказує тут десь або близька людина до вашого дому, до вашої сім'ї, або взагалі з сім'ї людина. І тут, знаєте, як підштовхнути людину треба до якихось певних дій. Це, знаєте, як людина хоче чогось, але не наважується. І підштовхнути людину це буде, ну от, наприклад, тільки в тому випадку, якщо людина з вами спілкуючись, обговорює якусь конкретну ситуацію. Не так, що ви вважаєте, що було б класно для цієї людини чимсь там зайнятися. Ні. Не нав'язуючи свої якісь бачення стосовно людини. А якщо є запитання у вас до якоїсь ситуації, конкретної ситуації, людина каже, що не можу зрозуміти, як вчинити, а ви, наприклад, розумієте, як, що, тож підштовхнути в цьому випадку людину, це буде добре, бо шлях насправді для людини відкривається дуже світлий, гарний, з гарним виконанням наприкінці того шляху. Це, як знаєте, хочу чогось досягти, треба просуватись вперед. І от це просування дасть людині гарне виконання. Для когось це може бути закордонна поїздка. Може, але ж не для всіх. Так, підтримка від когось. Дуже гарна підтримка, дуже така, що людина пишається вами і має на вас якісь плани. Чоловічу енергію мені показують людина, яка поки що замовчує свої, ну, от, справжні бажання, справжнє якесь бачення того, як буде далі у вас розвинуте там спілкування, але ж поки що Янгол підказує, що хай все йде так, як йде, все правильно, не сумнівайся, все йде правильно. Я розумію так собі, що тут нема підказочок у формі там букв якихось або цифр якихось, щоб я могла конкретизувати для вас. Але ж я впевнена, що ті, хто для кого йде ця відповідь, то ви розумієте, про кого мова, і ви розумієте, що це саме ваша інформація. Тут, скажімо, вдача саме в тому, що все відбувається в своєму ритмі. Так, хтось тут розглядає дуже вас от для певної, Давайте скажу так, для певної пропозиції. Десь людина має на вас плани, ну, в чимсь, в якійсь ситуації. І розглядає поки що вашу кандидатуру. І, як знаєте, наважиться саме тоді, коли весь пазл в голові складеться. Отак воно виглядає мені. Так, ось тут показаний чоловік, може бути вам ким завгодно, може бути людиною з сім'ї, родичем, другом, може бути сусідом, якимсь сюрпризом до вас прийде. Якийсь він насправді очікуваний, той сюрприз. І ситуація виглядає таким чином, що це, наприклад, він як вам допомагає в якійсь ситуації, але там і його користь теж є. Ну, там, наприклад, зараз який приклад? Чомусь хочеться такий вам назвати приклад. Замовляли щось спільно, він отримує спільне замовлення, приходить до вас і як розбираєте, частина ваша, частина його. Або, ну, там, якась будь-яка інша ситуація, але це, знаєте, коли корисно для двох. Так, що ще підказує? Ой, філіжанка нам. Янгол підказує. Боже, який замріяний чоловік, але десь якісь обмеження є зараз у нього в житті. Замріяний після спілкування з вами, замріяний про те, як далі будуть просуватись його справи. І щось дуже, знаєте, як пригадує взагалі спілкування з вами, от останнє, саме останнє, де ви там бачились, розмовляли, там будь-що там ви могли робити, десь, може, ходили разом, десь зустрічались. Це, знаєте, коли людина після цієї розмови з вами, як відкидає якісь певні життєві моменти від себе і йде планувати далі майбутнє, але поки що він на стадії, коли йому треба, ну, як знаєте, як прощатись з минулим, як виходити з того минулого.
Далі дивлюсь, що ще підказує вам Янгол, про вдачу якусь говорить через виконання. Тут щасливі і чоловік, і жінка, тут дві людини щасливі через те виконання. І бажання повторити. Це, знаєте, щось вдало вийшло, і людина не хоче, чоловік не хоче на цьому зупинятись. Як, знаєте, вже планує наступне спільне якесь виконання. Як, ну, є бажання повернутись до такого ж спілкування. Так, про перспективи підказує наступне. Десь ви там будете розглядати майбутні якісь можливості, майбутні плани, але не тільки ваші, а це коли ви разом з кимсь будуєте ті плани. Будуйте їх, і підказує про те, що тут, якщо разом будуються плани, то жінка тут більш сміливіша в будуванні тих планів, ніж чоловік. Чоловік щось, якісь обмеження собі малює, то він каже, хай би б відкинув ті обмеження, бо ставить собі блоки, а ті блоки йому не потрібні. І віддаляє можливість виконання якихось там бажань своїх. Так. Зараз ось дивлюсь на літери А, Л, С, П, літера І, літера О, цифри 60 або 69, для когось 90 чи років, чи 90 рік народження, чи 90 днів від початку, як дивитесь це відео, буде вирішення питання, але воно таке, що, от знаєте, як вирішуєте один раз це питання, але не до кінця. Буде це, наприклад, як 60, так, або 69 днів. Перше виконання якесь по вирішенню питання, а потім додайте ще там до 90 днів, щоб було 90 від, або 60 плюс 30, або 69 плюс, скільки там виходить, 21, да? Ну, і буде 90. От там буде друге вирішення питання.
Отак воно виглядає. Це, як знаєте, важливе для когось з вас питання. В перспективі воно буде розглянуте і оброблене, воно надасть вам таку, знаєте, відчуття стабільності, взагалі вводить стабільність в ваше життя. Але ж тут, ну, воно як на два етапи поділене. Далі дивимось, про що ще підказує. Так, хтось на вас буде ображатись, це робота соціум. Ви взагалі-то зайняті своїми справами, ви заробляєте гроші, ви знаєте, як і що там робити вам. Але ж є людина, яка не може до вас достукатись. Ви, як знаєте, ну, зникаєте з радарів. Людині сумно, людина до вас дуже тягнеться, але ви спиною до людини. Це більш мені як чоловіча енергія від людини йде. І радість життя, оце коли з вами спілкуються. А зараз ця радість якось відсунена від людини. Літери У, Ч, В, Р, літера С, літера З, літера Є або Е. Щось, ну, як закінчено, але це як тимчасово, там потім повернення до якоїсь такої ситуації буде. Розглядає цю можливість чоловік. І це, знаєте, як йому більш за все цікаво, але тягнути буде ще когось в цю ситуацію, як не самотужки вирішувати, а от давайте разом. Ну, тут така ситуація, яка буде, ну, як затягнеться, яка, ну, от, потім будуть зміни, але не погані, вони на краще будуть ті зміни. Але ж взимку, от так, як зараз є, так, як воно там зараз відпрацьовується, аж до зими буде. А потім, як піде сніг, може він там і ненадовго піде, знаєте, це як, наприклад, там може на добу або на дві випасти, потім розтанути. Але от цей період, коли піде сніг, вмикає якісь нові енергії, будуть зміни, але ж на краще там дуже, ну таке, знаєте, якщо зараз це якась ситуація напрацьовується, ще тільки напрацьовується, то потім там будуть зміни, які вже легше просування дають і Це якось швидше буде. Відмежування від старого і просто от нові енергії, нові якісь виконання. Вдало. Це буде щось таке, знаєте, коли воно буде вдалим для вас, там, для когось ще. І через інформацію від чоловіка це все, от знаєте, як він щось каже, і оце переламний момент. Я знаю, що воно заплутано все звучить, але я точно знаю, що людина, для якої ця інформація йде, чітко розуміє, про що мова. Воно так завжди і працює, воно не повинно підходити всім підряд. Це, знаєте, у кожного, це ж не особиста філіжанка, це ж загальна, і у кожного своя тут інформація якась. Так, ось тут затягнуте виконання. Жінка хвилювалась, чи ще зараз хвилюється, що так затягується виконання, але ж це тимчасове. Це, знаєте, поки що ситуація, вона як формується. А потім воно просто це заради того, щоб було воно вдалим, те виконання, а не абияким, що потім прийдеться переробляти. Тож нічого, що затягнути, так треба зараз, не хвилюйтесь. Так. Не ставте, каже, не ставте блоки собі. Зараз. Не ставте блоки собі по грошах. Коли зайві хвилювання через гроші, просто, от знаєте, як закривають для вас змогу їх заробляти в тому обсязі, в якому вони вам потрібні чи взагалі прописані долею. Це, знаєте, як складне сприйняття от будь-якої новини. Коли ви жахаєтесь всього підряд і коли взагалі вам складно чути про якісь зміни, про якісь інше налаштування, про якісь спілкування, про сприйняття вас людьми оточуючими. Трошки, як би воно зараз не звучало для вас, трошки додайте байдужості, бо вона вам потрібна. Бо інакше ви блокуєте себе фінансові можливості. Так, далі.
Образиться на байдужість чоловіка якась жінка, він як зливає, от знаєте, це як вона будує якісь плани, можливості, а він одним словом, ну, наприклад, там послухав, послухав її, та дурня, і все. І от просто у неї все одразу так фу, і та, що я взагалі, чого я стараюсь, на хіба я то роблю. Так воно виглядає. Тут, якщо ви дійсно налаштовані на щось, зробити щось, то робіть самотужки, бо підтримки від цього чоловіка не буде. Якщо між вами велика різниця, це з ким завгодно вам може бути цей чоловік, і батьком, і дідусем. Якщо це коханий, то тоді у вас просто велика різниця у віці. Ви молодша, він старший. Так, ну так, помітно старший, не там не рок, не рік, не два, а так, знаєте, ну скажімо, там від 10 і більше. Так, багато думок після спілкування з жінкою у чоловіка, такий, знаєте, цікавий чоловік, інтуїтивно розвинутий чоловік, такий, який приносить вдачу цій жінці, але дуже не подобається комусь з оточення. Ну, оточення спільне тут показане, і жінка, і цей чоловік знають ту людину, яка незадоволена або незадоволений, бо тут я не розумію, кого я бачу насправді, чоловіка чи жінку. Ну, от, спілкуванням, що спілкуються між собою цей чоловік і ця жінка, просто от не подобається. Ну, але ж у них є спільні справи і спільні якісь погляди, і взагалі є про що розмовляти. Тут люди між собою такі, знаєте, вони в чимсь однакові. І разом вони якось, знаєте, якісь моменти в житті, якісь історії життя, якісь цікавості, вони разом дійсно от розглядають вдало. Ну, як швидше у них це виходить, ну, якось так. Так.
Але підтримка від жінки в цій ситуації для жінки в цьому спілкуванні є. Це, знаєте, як подруга, яка підтримує, що от спілкується з таким чоловіком. Ну, от хтось за, хтось проти. Ну, оточення воно таке і є, воно різне. Так, багато думок про фінансові моменти у чоловіка, спілкується з жінкою, це як домовляння якісь між ними. Люди, які це про зміни фінансові, розглядають якісь можливості, і дві якісь можливості, вони стосуються третьої людини. Це, знаєте, коли якась така ситуація цікава, в одній ситуації та третя людина, чоловік мені показаний, він як закриває якусь фінансову ситуацію, віддає гроші, а в іншому випадку він, ну, до нього направляються від цих же людей інша грошова сума, але ж вона майже така рівнозначна для того чоловіка. Так виглядає. І для нього це вдача, але він якийсь такий, знаєте, в цій ситуації, як складно йому ну, прийняти, зрозуміти цю вдачу, знаєте, як зголоситись на цю вдачу, якісь у нього такі є прагнення відштовхнути від себе, але не треба б цього робити, бо такий собі блок по фінансах поставить, потім радіти не буде з того. Так, ідея. Ось тут у якогось чоловіка гарна ідея, хай би втілив би її в життя, бо ця ідея закриває для нього складнощі з минулого. Це, знаєте, коли людина нарешті знаходить шлях, як відмежуватись від якихось... Тут для кого як, тут для когось просто справи, які треба от просто закрити і все, і щоб не повертатись до них. А для когось це як... Тут і дві-три людини мені показані, від яких треба теж все ж таки відмежуватись і більше не повертатись до спілкування з ними. Ось така філіжанка вийшла. Всім дякую за перегляд. І всім вам бажаю, щоб ті підказки від Янгола були вам і зрозумілі, <laughs> і На користь. Хай би б ваша ситуація тут була, і ви б її покращили. Дуже-дуже цього хочу. І дуже всім дякую за зворотній зв'язок, за ваші коментарі. Вони дуже теплі, вони дуже приємні. Мені дійсно приємно їх читати. І дуже дякую вам і за ваші вподобайки, і за підписки, звісно ж. Дуже дякую. Всім пока. Побачимось в наступних відео.